Нові оновлення в платформі Allcapital. Саме сьогодні розкажу про них, а також як поставити свій бонус у роботу, тому додивляйтесь до кінця. Вітаю вас на своєму каналі по заробітку в інтернеті. Хто ще не підписався, підписуйтесь, включайте дзвіночок. Попереду на вас чекає багато цікавих відео. А також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де ви знайдете робочі проєкти з вкладенням і без вкладень. Посилання на платформу Allcapital ви знайдете під відео або у моєму телеграм-каналі. І інвайт-код у вас уже буде прописаний. Далі прописуєте дійсну електронну пошту, придумуєте пароль і код підтвердження, нажимаєте «Получити код», він вам прийде на пошту. Дана платформа працює уже більше 3 місяців, виплачує. Після реєстрації ви отримуєте автоматичний бонус у розмірі $100. Нажимаєте кнопочку «Активи» і вверху є цей бонус. Щоб поставити їх у роботу, нажимаєте «Залог», прописуєте 100, їх ми можемо ставити на 3 дні. Ось у меню воно якраз є як винагорода за бонуси. Процентна ставка 1,1% і кнопочку «Залог». Мінімальні інвестиції починаються з $50, а мінімальне вилучення з $10. У цій платформі є свій токен ACAP. Зараз він вже прирівнюється до 95 центів. По графіку можемо побачити, що він зростав поступово. Коли ми нажмемо на кнопочку ось тут «Поповнення» і внизу кнопочку «Зареєструватися», нам дадуть одну прокрутку в цьому колесі. Ось у мене випало одне USDT. Кожного дня заходите, нажимаєте кнопочку і крутите. Є активна ще рулетка, але це має бути мінімальний депозит $10. Слово рулетка, то звичайно, що це є дуже великі ризики. Кнопочка запрошення, копіюєте своє реферальне посилання і запрошуєте друзів приєднатися, якщо вони цього бажають. Внизу є швидкий обмін, ви можете обмінювати токени ACAP на USDT. Комісія 5%. В меню активи є кнопочка «Поповнити», депозит робити найкраще в USDT TRC20, тому що комісія в TRC20 менша. Копіюєте адрес і робите депозит. Якщо надумаєте робити депозит, то тільки на ту суму, яку вам не жалко втратити, тому що це є ризиковані проєкти.
в яких можна як гарно заробити, а також можна і втратити. Тому вирішуєте самі. І кнопочка вилучення. Прописуєте свій адрес гаманця, на який ви будете виводити, USDT TRC20, прописуєте суму і вивести. Зарахування коштів дуже швидкі. Отже, які ж інвестиційні плани пропонує зараз дана платформа? Нажимаємо на періоди і бачимо, що на 7 днів процентна ставка 2%, на 30 днів 2,8%, на 60 днів 3,6%, 90 днів 4,2%, 180 днів 5%. Тобто, якщо сума вашого депозиту становить 50 USDT, то щоденний дохід буде становити 1 USDT, а через 7 днів у вас буде плюс 7 USDT, а через 30 днів плюс 42 USDT, тому що там щоденний дохід буде 1,4 USDT. Зліва вверху є ваш ID номер, коли ви нажмете на аватарочку, відкриється ваше меню, де є центр безпеки. Ви тут можете змінити свій пароль для входу, для транзакції, змінити мову, написати в службу підтримку, якщо виникають якісь проблеми, і кнопочка «Вийти». Виникають запитання, пишіть у коментарях або у моєму телеграм-каналі. Тому приєднуйтесь, будемо разом заробляти. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!